Ранок вдома у самому розпалі. Нагадую, ми з вами сьогодні, як і завжди, буднями від сьомої тридцять до десятої години.
А в суботу та неділю наш етер триває на годину довше до одинадцятої.
Аби не загубити корисну інформацію з наших сюжетів, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, у Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі. Там зберігаються всі наші матеріали.
А зараз наш етер продовжує четверговий книжковий огляд. У центрі уваги спогади колишнього американського солдата Джозефа Мартіна під назвою «Як я воював за незалежність».
Доброго ранку. Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Впевнений, багато хто з вас дивилися американську драму двохтисячного року «Патріот» з Мелом Гібсоном в головній ролі. Це історія війни за незалежність у Сполучених Штатах Америки у вісімнадцятому столітті. Перед тим, як я взявся за книжку «Як я воював за незалежність», яка сьогодні в нашому огляді, я теж його передивився, щоб мати візуалізацію подій, про які розповідає автор і свідок Джозеф Плам Мартін. Саме так, у мене в руках унікальний текст спогадів учасника боротьби за незалежність США Джозефа Плама Мартіна. Це єдиний текст про американську війну за незалежність, написаний рядовим солдатом, який пройшов її від початку і до самого кінця, від тисяча сімсот сімдесят шостого до тисяча сімсот вісімдесят третього року. Тож, коли батьки-засновники Сполучених Штатів ще тільки збиралися написати Декларацію незалежності, шістнадцятирічний Джозеф Мартін вже записався добровольцем у те строкате збіговисько, що називалося Континентальною армією. Це історія про те, як голі босі солдати молодої держави дають відсіч добре навченому та оснащеному імперському війську, бо немає неможливого, коли захищаєш своє. Дозвольте прочитати вам невелику цитату. Ми вийшли з Валентинового пагорбу до White Plains уночі. Нас було тільки троє. З собою ми мали кухонне приладдя, найбезглуздіша річ в армії на той момент. Воно було з гартованого заліза і тому важке. Ще до ранку мені так зморили голод і втома, що я наледве переставляв ноги. Я сказав своїм товаришам по нещастю, що вже не можу нести казанок. Вони сказали, що теж не неситимуть його, та й взагалі який від нього толк. Готувати не було з чого, тож і посуд був не потрібен. Під час цієї бесіди ми сиділи на схилі пагорба. Коли ми встали і пішли далі, я взяв той казан розміром з відро, але вже не зміг нести його. Руки буквально відривалися. Я сів на дорогу, а один з моїх супутників копнув казан. І він покотився собі схилом просто до огорожі, і більше я його ніколи не бачив. Дальшою дорогою ми виявили, що не одні, тільки ми скинули з себе ці залізні пута.
Безперечно, однією з сильних сторін книги є автентичність. Мартін описує не тільки битви, але й побутові труднощі, нестачу їжі, погані умови проживання, суворі зими. Його спогади не ідеалізують війну, і саме тому книжка має неабияку історичну цінність. Адже оповідь розпочинає Мартін дитина і поступово на очах читачів дорослішає, перетворюючись з відчайдушного підлітка на чоловіка. Враховуючи контекст українського сьогодення, я б радив її прочитати, щоб зрозуміти, що свобода дістається у боротьбі, не дивлячись, яке за вікном століття – вісімнадцяте чи двадцять перше. На цьому все. Дякую національній книжковій платформі yakaboo за надані книжки. Борімося, поборемо.